Реновацію Коломийської ратуші запропонували студенти Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Окрім того, в межах своєї проєктної практики майбутні фахівці займалися описом семи будинків міста, які, як вони кажуть, заслуговують бути у переліку архітектурних пам'яток. А ще студенти столичного закладу зробили проєкт облагородження міського озера імені Руфа та навіть підказали, які кольори краще використовувати для зали Коломийської філармонії.
Старша викладачка кафедри архітектурного проектування Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, що у Києві, вперше в Коломиї опинилася на початку повномасштабної війни.
Як біженці від війни. Довелося тут пересидіти і подивилася на цю всю красу, і захотілося щось таке і собі, від себе, від нас, для Коломиї зробити.
Ганна Олійник продовжує, вражена архітектурою Коломиї.
Це місто треба все експонувати, якось показати. Ну, це гордість архітектурна, що от така кількість архітектурних пам'яток збережена.
Своїм студентам викладачка запропонувала проєктну практику проходити саме тут, у прикарпатському місті. Таку ідею радо підтримали в академії, погодилися і у Коломийській міській раді.
Підписали меморандум з містом і з управлінням культури.
Проект назвали «Архітектурна спадщина Коломия» та взялися до роботи. Разом зробили спецопис семи будівель міста, які досі не занесені в реєстр архітектурних пам'яток.
Загалом сім будинків ми обміряли за цей час, викреслили їх, підготували початковий матеріал, тобто від чого можна відштовхнутися у подальшій розробці, реставрації, реконструкції цих будинків.
Вікторія з Житомирщини займалася будівлею, що на Грушевського, 7, яка впритул до міської ратуші.
В нього є дуже чарівна арка, тобто можна пройти крізь будинок. На ньому просто неймовірно гарні балкони і кронштейни, які тримають. І це настільки все важливо зберегти і справді його реставрувати, не зробити реновацію, тому що якщо це буде реновація, цей будинок зовсім втратить свою цінність. І на ньому дуже багато елементів, ліпнини, неймовірні голови, також які зліплені, і це неймовірно важливо зберегти.
Багато вражень у дівчини не лише від архітектури Коломиї, але й від можливості кілька днів наживо поспілкуватися з одногрупниками.
Для нас це був дуже важливий момент комунікації між студентами, тому що через спочатку ковід, а потім через війну ми були роз'єднані і навчання відбувалося онлайн. І от така справжня жива проектна практика була дуже важлива для нас.
Студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури кажуть, багато гуляли містом, зокрема, звернули увагу на Коломийське озеро імені Руфа та запропонували свій варіант його облагородження.
Студентка третього курсу пройшлася от по озеру. Ми навіть не знали, що їй таке в голову прийшло. Вона каже: а чи можна я ще запропоную свої проєктні такі якби зарисовки озера міського?
Ну от, зробила дуже-дуже цікаве, якби по зонах розділила, до цього ще є відео. Я думаю, що увагу на це все може в подальшому в розробці хтось звернути, в місто далі розвивати.
Запропонували студенти також кілька проєктів реновації ратуші, щоб вежа стала доступною, адже звідти відкривається неймовірна панорама міста. На зображеннях кілька варіантів зовнішніх східців та навіть ліфт. А ще зробили музифікацію простору самого горища ратушевої вежі.
Є ратуша, з якої чудовий вигляд є на Коломию, живий. Туди не можна піднятися, тому що вона стара, така, старі конструкції. Ну, вона не пристосована для туристів. Маємо 4 варіанти. Показали дуже цікаві, там і ліфт виносний, і сходи. Ну, як будуть гроші, звичайно, це все можна втілити.
У Коломийській міській раді вражені старанністю студентів, кажуть, ті не тільки додали вартісних ідей, а ще й зекономили бюджетні кошти.
Вже на сьогоднішній день є зекономлені кошти, бо тому що проекти якби виготовлені. І ми сьогодні дуже тішимося, тому що зроблений дуже великий пласт.
Проєкт «Архітектурна спадщина Коломиї» у місті курувала завідувачка сектору культурної спадщини Оксана Пашник. Вона провела усі 20 днів разом з понад двома десятками студентів з різних куточків України.
Я дуже вдячна тим, хто витримав, які до сьогоднішнього дня зробили дуже багато роботи для Коломиї. Я думаю, що наше панство з архітектури, головний архітектор, звернув увагу на те, що зробили діти.
До слова, це ще не все, чим займалися студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. На прохання місцевих працівників культури вони також працювали над колористичним вирішенням зали Коломийської філармонії. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.